Визначити, чи є ваша скарга обґрунтованою, чи ні.
А, то, що вивезла поліція. Давайте відео включимо. Чи на YouTube канал зайдіть, виведіть. Ми зараз подивимося, як в прямому ефірі вивезла поліція, чи має право поліція вивозити через три години е, групу, на яку я заїхав.
Мені дуже складно до вас звертатися просто Андрій.
Просто Андрій.
Дуже складно. Давайте так і будемо. Я, я ж звик, що я звик.
Давайте просто тоді, давайте, я ще люблю, коли мене генерал від народу називають. Називайте мене генерал просто від народу. Якщо ви не подобається Андрій.
Ні, у мене, у мене не вистачає кваліфікації називати, називати вас генералом.
Просто тоді, мой генерал тоді називайте. Просто мой генерал.
Припини.
Ви запитались, як я хочу, я кажу, я так хочу. В чому проблема?
Я вас не це запитував. Давайте зробимо так. Або я задам вам запитання, і ви вирішите, будете надавати відповідь чи ні, чи ви скажете, що ви будете продовжувати зривати судове засідання, тоді я піду на нарадчу кімнату і буду приймати рішення без ваших відповідей.
Це вже маніпуляції словами і цепляння, яка зупинка, це вже йде маніпуляція. Давайте просто проведіть, дайте рішення, бо тому що я бачу, що це вже йде зухвалі з вашої сторони. Давайте просто рішення, щоб я не тратив нерви, ми підемо далі.
Тобто відповідати на запитання ви не будете.
Е, я не бачу кому, по-перше, бо я ж кажу, я не... Давайте дайте відповідь, не підставляйтеся, бо у нас прямий ефір є, ми будемо виставляти самі.
Скажіть мені, вибачте, будь ласка, я вам репліку скажу.
Ну, ну, ну,
Зупинися.
То хай дадуть рішення, все.
Підожди, суддя зараз прав.
Добре, хай буде прав, хай він думає, що прав, я не все, все.
Прав, не хами. І відповідай чітко на, на запитання.
Я не хамлю, я все, яке чітко. Я розберуся, все, все тихо.
Да, ні, да, ні.
Давайте, коротше, рішення дайте і, і давайте продовжуємо.
Вибачте. Вибачте. За репліку.
Добре, скажіть, будь ласка, тобто ви сіли на зупинку, їхали в трамваї, і до вас підійшли люди, які називалися контролером, сказали, що пред'явили претензію, що ви не сплатили за проїзд, і
Та вони тікають, дивись, це в них така робота, Андрій.
Хочуть... Ні, вони можуть відмінити ці апарати. Ті апарати треба вилучити. Слідч... Ми слідчо оперативно чекаємо.
Ми чекаємо слідчо оперативно, але вони за тих, щоб
Одну групу, а, ні, одну групу мають лишити. Я заказав, щоб одну лишили. Остальних це. Одну групу лишиться. Вибачаюсь, одна група має зі мною лишитися і з ними.
сто два виключіть, виключіть ще один екіпаж, та ви, щоб, щоб їх не, не, не побили.
Ні, ні, дивіться, їх забираються, дивіться. Дивіться, дивіться.
Бачите, що агресивно настроєні, я мушу їх те, щоб зробити законні.
Це одного. Да. Ні, ні, я зараз позвоню на слідчу оперативну.
Ви маєте право злочину, це капець.
Дивися, розвезли їх цього.
Номер.
Ні, ні, зараз я наберу, почекай секунду. Я зараз наберу слідчу оперативну, з'ясую, чому не приїхали і чому.
Да, та, та, будь ласка, та.
Да, почекай.
Скаргу залиши зразу.
Да, я, я зараз.
І залишай зразу скаргу на них. Е, ну тут е,
Доброго дня. Е, дивіться, е, можна зразу скаргу, дивіться, відбувається злочин. Дві патрульних машини двадцять дев'ять шістдесят три номера і номера шістдесят два нуль один е, е, посадили е, е, адрес, адрес Підвальна два. Підвальна два, дві патрульних машини е, забрали з собою з місця злочину двох злочинців, не зареєстрували їх злочинними апаратами, на які передаються гроші. Відмовилися нам фіксувати ці апарати, пристрої. Слідча оперативно вже годину чекає.